Коли холод і суворі умови випробовують вас на міцність, є одна річ, на яку ви завжди можете покластися. Це Mammut Mercury чотири. Створені з використанням мембрани Gore-Tex, ці черевики гарантують вам стовідсоткову водонепроникність і при цьому дихаючий комфорт навіть у складних умовах. А їх підошва Vibram забезпечує надійне зчеплення на будь-якому покритті – від криги до мокрого каміння. Слухай, ну вони дійсно круті, і такий колір хакі зараз дуже актуальний. Завдяки ергономічному дизайну ці черевики стають вашим особистим теплим притулком у будь-яких погодних умовах. І ось що робить їх по-справжньому унікальними. Інноваційна конструкція Base Fit два нуль фіксує стопу так, що навіть у найскладнішій місцевості ваші кроки залишаються впевненими, а ноги у повному комфорті. Це більше, ніж взуття, це ваша свобода у будь-якому середовищі. Mercury чотири створений для тих, хто хоче поєднати функціональність, стиль та довговічність. Віталік, на них же знижка буде, може про це теж потрібно сказати? Швейцарська якість Mammut гарантує, що вони витримають усе, що зима може запропонувати. Mammut – це преміальний бренд, який завоював довіру тисяч аутдор-ентузіастів по всьому світу. В Україні він тільки набирає популярність, але кожен, хто обрав Mammut, знає, що це інвестиція в комфорт, надійність та довговічність. З Mammut Mercury чотири крокуй впевнено, незважаючи на негоду. Це найкращий вибір для холодних пригод.